Інна. Я біженка з України, яка зараз живе в Ірландії. Сьогодні хочу розповісти вам про самі актуальні новини прийому українців в Ірландії. З нового, що Ірландія далі продовжує приймати українців зі всіх регіонів нашої країни, але якщо людина вже отримувала тимчасовий захист в одній з інших країн, то такій людині житло не надається взагалі. Тобто ви можете отримати тимчасовий захист, якщо у вас є підтверджено, що ви закрили захист в іншій країні, приїхали в Ірландію, ви можете отримати тимчасовий захист. Але тепер ви не будете поселені в табір для біженців. Селять в табори для біженців людей, які їдуть з України і які не отримували тимчасовий захист в якійсь із інших країн. Їх розташовують на 30 днів в одному з таборів для біженців з харчуванням і з виплатою 38,80 на дорослого, але по закінченню терміну людина має виселитися з табору, йти або на орендоване житло, або покинути територію Ірландії. Така людина може жити і працювати тут, якщо вона знайде житло, до кінця тимчасового захисту. Зараз офіційно в Ірландії він продовжений до березня 27-го року.